Так, ну що, мужики-танкісти, вітаю вас всіх. Покатав я, значить, цього новомодного тайпа 68-го. Поміняли його, чуть-чуть підправили, підкрутили в останньому оновленні. От, на екран вам виведу, що саме йому поправили, що саме йому підкрутили. От. І покатав я цей танчик, закрив меточки доволі швидко, 73 боя скатав. І, в принципі, від цього апарата я доволі сильно і доволі добре покайфував. Отож, пацани, хто хотів давно прокачати цю гілку, зараз саме добрий час для цього. То що восьмий level теж нормально так апнули. На восьмерці теж мені сподобалось грати. Дуже стали такі танки комфортні, комфортабельні. От. І катається у нас танк як? На закалці, досилачі і турбіні. Стабілізатор нам не потрібний, бо у нас крута система охолодження гармати. І у нас розкид робиться тупо 0,22, як якогось гриля, леопарда, у нас танк стає дуже точним. І, в принципі, це нам якраз таки компенсує те, що ми замість стабілізатора ставимо собі турбіну, закалку, ну і по дефолту отак от катаємо. Ну і не дарма я згадав леопарда. На цьому танку нам реально саме основне — це грати сейвово. Понятно, що ми граємо на першій лінії, але потрібно пам'ятати, що у нас картонні борта, картонне ВЛД, НЛД. Взагалі не можна ні в якому разі підставлятися лишній раз, за дуже жорстко агресувати лишній раз. Нам це все не можна робити. У нас такий геймплей, тільки only від башні, від кутів. Така от сейвова гра. Бачите, я вже получав, мені КВ4 непонятно куди закинув на початку бою. Ну, від контейнера понятно, що я получив, то що він на мене жорстко вийшов. І від цієї позиції, якраз таки на цій мапі, це наша стихія. Ми тут виставляємося, нам зараз тут головне позицію цю не віддавати і напрягати цього контейнера. Це сама головна наша зараз задача. Т-30 союзний, дуже добре, що справа під'їжджає, його лякає. Поки що я користаюсь моментом, що контейнер не нагліє, і я можу покидати туди по тим танкам, які там на дальній дистанції. Якраз таки на дальній дистанції у нас дуже добра, комфортна стрільба. І це не може нас не радувати. Це нам дуже в цьому танку подобається. От. Ну і працюємо далі. Дивіться, тут тупо Пилип з конопель вилітає, тараниться у мене, я не знаю для чого. Ну, може, він згорів, може, він залагав, запінгував. А може, він просто такий чуть-чуть притрушений пацанчик на ЄБРі 90-му. Но не суть, даю я йому тички по дорозі, поки він до мене їхав, і він мене тараниться, free damage, дякую йому за такий подгончик. Скажем так, правильно? Правильно. Ну і все, з цими наверху розібрались, тепер у нас три танка внизу. Це ІС 3, 75 і Льовушка. Я тут з Т-30.
От, я тут з Т-30 наверху, позаду нас ще є Охо, я прошу Т-30 від'їжджати назад, я вже готовий тут за нього приймати, тільки щоб він жив, щоб вони на нас не вкатили. Якщо тут буде Т-30, понятне діло, що вони нас будуть боятися більше, чим як тоді, коли я був би тут сам з Охо. Бо Охо це тупо груша для биття. Ну і, в принципі, тайпа цього теж пацани в рандомі не особо бояться поки що. Хоча я, граючи проти нього, деколи часто бісився, того що реально чуваки на тайпах просто закидують якісь нереальні тички по лючкам. Коли йде якась перестрілка від башен, от на такій приблизно дистанції, як зараз з цим Льовою 75-кою, то тайпи дуже вміють бодро накуканювати реально по уязвимим точкам. Отож, 4200 демеджа вже на циферблаті, працюємо далі. 75-ка стоїть так чуть-чуть не дуже просто його вицілити, він за рельєфом. От, тут я його відтанковую, помічаю вже, що він стоковий. В принципі, думаю, можна нагліше зіграти, головне зараз справитися з Льовою. Бачите, як стараюсь доворачувати ВЛД корпусом своїм, мотилькати туди-сюди, тудим-сюдим, але воно не завжди допомагає, бо реально броні дуже мало. Ну, прям, я не знаю, в яких ситуаціях оці довороти корпуса вам поможуть. Хіба що проти вас якісь, я не знаю, 240 альфи, оці СТшки 8 рівня, без пробиття, без нічого, з чмошним калібром, таким малим. І тоді ви, в принципі, якось можете відтанковувати. А отак от, бачите, навіть стокова 75-ка нас валить, в принципі, без проблем. Тут я вже його ловлю на каток, от, відтанковую ще чуть-чуть получається. Хоча, напевно, мені в лючок цілився, попав в башню. От і все. 750 від Т-30 асіста капнуло по моєму каточку по 75. І, в принципі, оце, пацани, оце був найкращий бій на тайпі. Я так записав, щоб записати, в принципі, контентом радувати глядачів своїх любих. І, ну, можна було якийсь кращий бій зіграти, але просто не повезло, не фартануло. 7300 тут буде демеджа, бачите, як в ренегата на дальній дистанції просто закинув з охолодженої пушки. Такі тички, реально, коли ви будете катати цей танк, ви будете часто закидувати, навіть зараз дивіться, по 95 теж в каток чудово, прекрасно залітає, куди треба. А кажуть, що в грі нема точності. Ну, нема точності. Ну, порівняйте стрільбу з розкидом 0,22 і стрільбу з розкидом 0,32 або 0,36 на якихось ПТшках, якраз так, як у Т-30 0,36, по-моєму, розкид.
Без приціла, якщо я не помиляюсь. Ну і подумайте, чи попадали би ви з таким розкидом в такі от точки. От. І це наша така фішка, вона не завжди прям роляє жорстко, но в деяких ситуаціях реально вам додає такий буст по тичкам, ви реально додаєте більше по тим цілям, граючи на іншому танку, ви би по тим цілям не попали. От. І от такий от виходить у нас прикольний, бадьорий, швиденький бій. В принципі, скільки, 6,5 хвилин він тривав. І, пацани, якщо ви довго відкладували прокачку цього апарата, то я реально вам його можу від щирого серця з чесністю порадити, то що реально танк кайфовий. Дякую всім за перегляд.